Ще за радянські часи на цьому місці вздовж вулиці Прибузької планували побудувати гідропарк, проте не судилося.
Повністю з скульптурними цими. Да? І от це все, дивіться, пішло, і ми так тут живемо, так прекрасно було би. На Зарічанській, куди вийти людям? Ну, куди. Вся виставка, одна тільки дендропарк, і той вже половину зайняли.
Зелена зона чи місце для розведення сміття. Такою є територія між Прибузькою та Зарічанською. Багато років тут лише ростуть хащі. Це чудове місце для розпиття алкоголю, зборищ наркоманів та розплідник комарів влітку.
По вулиці Прибузькій ми проживаємо вже 33-34 рік. Пішов, як ми тут проживаємо. Від того часу тут було постійно все тут пустир.
Прогулятися вздовж річки не дуже комфортно. Під ноги можуть потрапити використані шприци, торішнє сміття та більше зустріти недоброго попутчика біля себе.
Що тільки не ходив, і наркомани, і бомжі. Ви розумієте, це ж джунглі, самі настоящі джунглі в центрі города. В центрі, в самісінькому центрі. Річка гарна тече, тут побудувати зону відпочинку.
Можна було б ще й спорткомплекс, щоб був, і був парк відпочинку для дітей, якісь качельки би щоб зробили, і щоб мали дітей куди водити. А то
Місцеві кажуть, необхідно привести територію до ладу. Такої ж думки і Олег Плохотнюк, президент Федерації регбі Хмельницької області. Він виріс на одній із тутешніх вулиць. Каже, ця місцина може стати чудовим майданчиком як для спортсменів, так і для громади.
Хочу наголосити на тому, що в Хмельницькому не вистачає спортивних майданчиків, як для ігрових видів спорту, так і для всіляких єдиноборств і так далі. Тобто дітям нема де займатися спортом, нема де грати, нема де підвищувати свою професійну майстерність, так і командам майстрів не вистачає цих площадок, де можна було би грати, показувати свій високий професійний рівень, розвиватися, а простим людям займатися спортом, відчувати, скажімо, наповнюватися спортивною енергією і, скажімо, гарно себе почувати.
Аби упорядкувати місцину, потрібні великі кошти, на що в казні грошей не вистачає.
Може, хтось з наших підприємців захоче допомогти місту щодо благоустрою даної території. Ми плануємо надати пропозицію в цьому році на розробку так само відведення земельної ділянки під парк. Це між вулицями Свободи і вулиця Старокостянтинівське шосе в поймі річки Південний Буг. Згідно схеми озеленення міста Хмельницького, яка в тому році була замовлена нашим управлінням архітектури, там дана ділянка передбачена теж підлаштування паркової зони.
Тому, аби вирішити наболілу проблему для мешканців сусідніх вулиць та й для Хмельницького в цілому, необхідно залучити інвесторів, які будуть готові зробити для людей хорошу справу.